Слава Україні! Ви на каналі kalush trans, Володя з вами. Почнемо нове відео. Зараз їду до хлопців в Cargo Control Center. Буду ставити обладнання на flatbed. Тобто тарпи, стрепи, все, все, що треба для flatbed а, для того, щоб водій міг виїжджати в дорогу. Зараз це все ми будемо ставити.
Проїхавши п'ятдесят-сто майлів, е, зупинились, подивились на цей груз, перевірили так, перевірили chain и, попробували їх, бо дуже часто груз сідає.
Як працювати добре, ну, попрацюємо, побачимо, але так, загальну інформацію, думаю, зрозумів.
Школа сподобалася чи ні, Ігор?
Школа дуже сподобалась, дуже все ясно, чітко пояснює.
Це Ігор розказує свою річ. Зараз я розкажу своє. Що сьогодні відбувалося? Ми зустрілися з Андрієм, Ігор так само проходили школу. Як це правильно сказати? Safety, та, як правильно кріпити вантажі, які є нюанси.
Safety Secure Load.
Я для себе стільки за трошки менше години ми це все слухали, інформації хапанув, та як десять років їздив на траках. <laughs> Андрій дуже кваліфікований хлопець і, ну, дуже-дуже мені багато всього розказав, Ігору багато розказав. Я просто, чесно, дякую.
Дякую вам.
Так що все, кому хлопці щось треба, то звертайтесь в компанію Cargo Tarp System, так?
Так.
Так. Хлопці дуже висококваліфіковані. Зараз інструктаж пройшли з тим всім тарпуванням, з стрепами, з ланцами, що як поводитись. І зараз йдемо забирати наше обладнання. Ті тарпи, вони досить важкі, тут зараз хлопці двоє несуть, а коли водій це все робить, вантажиться, йому треба це все самому двигати. Так що робота на флетбеті то дуже нелегка робота. Почали завантаження трейлера. Ставили дві тарпи. Сині тарпи то які, Ігор, не знаєш? Скільки це feet тарпа? Це четверка. Зараз ще дві вісімки. Ще дві вісімки і це. І там багато всього. Коротше, у мене тут цілий листок, верніше два листки обладнання, яке ми маємо сьогодні купити і тут запхати. Toolbox, до речі, теж ходить сюди в цей список. На зем... Коли це все на землі, не так серйозно виглядає, як тут порозкладали.
І це всього, всього треба, щоб можна було перевозити flatbed ом вантажі. Сьогодні дуже навіть крутий день, ефективний. Я мега задоволений. Перше, приїхав до хлопців, дуже багато всього мені тут розказали і показали. А по-друге, дуже багато зробили, тому що все взяли на flatbed, все, що нам треба. Зараз ще прикрутимо toolbox у. До речі, спочатку я думав ставити між колесами, так як на моєму Рейтнауері. Механіки мені тут порекомендували, які займаються встановленням цих, цього equipment у вже багато. Вони сказали, що краще ставити перед колесами передніми, тому що якщо стріляє якийсь з цих коліс ззаді на трейлері, то toolbox а розлітається. І щоб зберегти життя toolbox і, треба буде її поставити десь туди, перед цими колесами. До речі, ну, це добре. Добре, тому що якщо люди вже на досвіді щось таке рекомендують, то вже краще щось таке зробити. Так, ну що, ми двоє такі трохи замучені, тому що цілий день реально на сонці, на тому flatbed і, то все там складати. <laughs> Трохи є, є що. Е, сьогодні я вже казав, що враження в мене від сьогоднішнього дня такі, тому що дуже багато нового дізнався завдяки хлопцям. Е, Андрій тут е, реально відчувається, говорить з людиною, він знає, про що говорить. Ну, і якщо треба якесь обладнання до flatbed а, любе тарпи, все, що це, то до Святослава. Святослав Cargo Control Center. Правильно називаю компанію?
Так, правильно.
Бо я деколи можу перепутати.
Правильно, правильно.
То дійсно людина так само знає, що, що треба, порадити. Якщо щось тобі не треба того, то так само тобі скаже, що не треба, тобі цього не треба, і все. Святослав, пару слів для хлопців. Що там, якісь рекомендації?
Т- Значить, рекомендації. Ну що, підходьте до, під, до підбору equipment а дуже серйозно, майте чек-листи на все. З чек-листом працювати легше в будь-якому, по будь-якій справі. Підбирайте все, що вам потрібно, звертайтеся до нас. В принципі, у нас є все для того, я все пораджу, все підкажу, є якісь там у нас вже всі заготовки для цього. Так що звертайтеся, ми завжди тут, завжди раді. Працюємо ми, ну, практично кожен день, там з восьмої до, до сьомої переважно. Е, суботу ми до, до обіду. Приїжджайте в Lake in the Hills, Imhoff Drive. Компанія, транспортна компанія Toman Trans Group, компанія по equipment у Cargo Control Center. Так що завжди раді бачити тут всіх наших клієнтів, завжди раді допомогти. Так що,
Так, від, від себе рекомендую, так що якщо щось, то сюди.
да, дуже приємно, дякую.
Все, тепер приїхали прикручувати toolbox у.
до трейлера. Процес іде серйозно. До речі, ще один прикол. Е, За оцю штуку то рекомендують е, так, так возити ці бруски для того, щоб е, це було, ну, додаткова безпека. Якщо тут ставити ззаді якийсь вантаж, щоб воно не їхало, то так бруски дуже-дуже допомагають. На дворі ніч, а роботи тривають. Е, вже примірюємо фінальне примірювання тулбакси. Виглядає круто. Навіть дуже. Мені по естетиці то краще б воно було там. Але так як хлопці кажуть, з практичного боку краще, коли воно тут. Ну, то робимо так, як радять професіонали. Що? Коротше, вчора займалися флетбетом, підготовкою до виїзду. А сьогодні прийшов е, здавати вже на своє посвідчення водія. Вже вдома підготувався нормально. Е, дякуючи тестам від школи. І здав. Слава Богу, здав, ні одної помилки не зробив. двадцять чотири правильні відповіді. Е, там є плюс, коли ти сумніваєшся, чи ти хочеш відповідати, чи ні, то можна нажати skip, тобто пропустити це питання і потім до нього вертатися, якщо треба буде. А в моєму випадку я нажав два питання пропустити, а може вони були там захитро, захитро так е, е, придумані, що міг бути там якась підстава в тих питаннях, то я думаю, пропущу. І все, двадцять чотири відповіді дав правильно, все добре, довольний просто капець. Зараз ще лишилося вивчити два тести іменно для C D L і один танкер. Тут три тести лишилося. А, танкер там немає нічого складного, а тих два, я думаю, що зараз приїду додому, займуся цим. Якщо там буде все добре, то можливо навіть завтра поїду ще раз здавати. Це все я робив в Elk Grove Village, тому що ще дуже важлива інформація. Треба, щоб це здавати, треба робити апойтменти. А Elk Grove Village, C D L Facility, тут апойтментів не треба. І набагато простіше. Знову для тих хлопців, які без англійської, то, то трошки все буде важче, але е, все рівно можливо. Так що, якщо хочете здавати, трошки готуйтеся, трошки читайте. І Немає нічого такого дуже важкого. Ну, сьогодні було реально таке, я розказую перші, перші свої емоції, бо тільки що вийшов звідти. Сьогодні реально було не важко. Тільки, тільки за рахунок того, що я там посидів трохи, почитав, то поклацав на комп'ютері. Так, сьогоднішнім цим тестом, які враження? Тобто, коли посидів, почитав, реально стає в мільйон разів легше. Рахуйте, сьогодні ні одної помилки не зробив. Це вже плюс, і весь тест в мене зайняв, он швидка їде. Комусь треба допомагати. Весь тест зайняв десь хвилин, напевно, п'ятнадцять. Ну, дуже швидко. Перший раз, як я це здавав, там в мене пішло дуже багато часу. Тепер там були питання у відео, скільки це коштує. Коли перший раз я заплатив шістдесят доларів, і в мене є оці по три спроби на кожен, кожен екзамен. В загальному екзамені п'ять. Тобто три, ви поняли, по три спроби цей. Сьогодні я вже нічого не доплачував. І якщо я якийсь там екзамен не здаю, тобто три рази здавав і не здав, то тоді в мене, в мене роблять, як вони сказали, lockout на тридцять один день. Тобто тридцять один день я не зможу його перездавати, той екзамен. І ситуація така, що в моєму випадку в мене закінчується посвідчення C D L через тиждень, то в мене вийде так, що якщо б я щось це не здав на протязі цього часу, то через тиждень я б вже не міг їздити траком. Це дуже важливо знати, якщо ви маєте перездавати, то краще йдіть перездавати це все заздалегідь. Не так, як в мене вийшло останніх два тижні. І ще все на купу, багато другої роботи, багато других планів, і тут ще й треба здавати ці екзамени. Ще слава Богу, що я не поїхав, бо я мав їхати з Костю в Стюргіс, Саут Дакота, там сходняк цих е, Харлеїв. Дуже великий фестиваль. Один з найбільших по Харлеях, там з'їжджаються з усього світу. Я планував туди їхати, думаю, там познімаю класні відео, це все. Потім щось з тою Європою поїхали, то все трошки затягнулося і туди не поїхав. І добре, що не поїхав, бо зараз е, мав би туди їхати, вже би був би там готель, ще щось. А я тут застряг з цими своїми C D L-ами. <laughs> Така ситуація. Знов моя малина, я вдома зараз. Назбирав дітям малини. Тут десь ходить мій мисливець. Ти де? А от там сидить. Коротше, собі заникався. Непонятно, що він там робить.
Полює на малину теж. Слава Богу, вже та спека пройшла, можна на вулицю вийти нормально. Таку погоду добре проїхати з Харлеєм, але мій Харлей зараз в ділера. Тому що коли я знімав останнє відео, там де показував ділерську Харлея, я з ними домовився, що е, завезу Харлей, щоб вони перевірили, чого музика не грає. Е, завіз я їм туди цей свій мотоцикл, вони кажуть, в тебе є два рікойла, які ми усунемо безкоштовно. Там якийсь з датчиком тиску масла і ще з чимось. До речі, тиск масла не показував на той момент, коли я приїхав на ділерську. І вже мотоцикл там стоїть третій тиждень. Вони чекають на запчастини. Собі думаю, на що я їм лишив на мотоцикл на три тижні. Міг собі їздити, подзвонили би мені, коли привезуть запчастини, та й все. Ну, але зараз вже як є, так є. Може, сьогодні, якщо не знаю, чи буде час, але коли буде час, то заїду до них, запитаю, що там відбувається. Приїхав до трака, до каскаді своєї, то, що я продаю. Приїхав один хлопець, каже, що хотів подивитися, поїхали з ним на шапу. Вони подивилися, в принципі, їм машина сподобалась. Механіки там знайшли, що є трохи масло капає. Ну, навіть не капає, там сльозиться на двигуні. І ззаді на цьому, так само на мості треба буде усунути лік. І все, решта все нормально. Так що зараз е- вони ще думають, чи будуть купляти, чи ні. А я їду додому. Тому що треба готуватися ще до тих екзаменів. Воно трошки все сильно наламується, підготовка до тих екзаменів, вам чесно скажу. То маю готуватися до екзаменів і, і йти здавати. Сьогодні, напевно, вже не встигну. Десь там до четвертої години. Але якщо щось, то ще може і... Якщо щось, то вже поїду завтра. То сьогодні вже точно не встигну. Зараз вже друга година, то вже ніяк. Сьогодні п'ятниця, доїжджаю до C D L Facility в Elk Grove Village. Їду в D M V по C D L. Ну, ви поняли, що їду. Їду доздавати екзамен. Хочу сьогодні попробувати здати решту, щоб не їздити сюди більше, не тратити час. Е, посидів, трошки повчив. Коли вчиш це все, то набагато, набагато легше. Реально набагато легше. То зараз подивимося, що з того всього вийде.
От прикольний такий Wrangler, а? Що думаєте про таку машинку? Ну що, нарешті, нарешті я вже маю свої права, своє посвідчення водія. Зараз воно виглядає отак. Е, паперові, нормальний пластик прийде потім по пошті. Е, сьогодні здав е, три теста за раз, е, і заодно я вже зробив своє посвідчення водія, щоб це було Real ай ді. Е, це для подорожей літаком по Америці. Е, бо вони раніше можна було летіти по посвідченню водія або в такому ай ді. Зараз вони поміняли правила, то треба було, щоб твоє посвідчення водія або таке ай ді було Real ай ді, і вже з цим можна летіти. То треба було просто, щоб вони там це, коли ти маєш посвідчення водія, щоб там було позначено, що це Real ай ді. Тепер, що стосується самих е, екзаменів. Підготувався нормально і вже було зовсім навіть не складно. Єдине, що все рівно зробив якісь помилки, і, але помилки знову зробив, що там були такі питання з підставами. Тобто заздалегідь неправильне питання. Але вже через те, що хоч на тих решта помилок, не було помилок на тих других питаннях нормальних, то здав. Все повністю, здав всі три екзамени, здав сьогодні е, Combination і сьогодні здав е, Brakes, і так само сьогодні здав е, танк, Tanker Endorsement. Все, слава Богу, все закінчено. <laughs> Е, трошки мені з'їло це все нервів і забрало часу. Реально весь цей тиждень, е, фактично не весь тиждень, там е, два дні займався, щоб виїжджав flatbed дорогу. Е, і фак-, два дні окремо потратив на це, на ці посвідчення водія. За цей час міг поїхати в рейс, щось трошки заробити. Але знову, ну, нічого страшного, трошки освіжив пам'ять по цих знаннях всіх, які тут треба. А, всім дякую, хто писав, що я там не зупинився на стопі. А, коли будете їздити в Чикаго на легковій машині, то поймете, що тут це нормальне явище. Але то таке, я не кажу, що це правильно. Треба зупинятися на стопі. І в майбутньому буду старатися теж зупинятися я. <laughs> Бо інакше це все moving violation і знову будуть проблеми. Так що так. Е, все, зараз їду додому, займатися другими справами. Нарешті, нарешті моє посвідчення водія є. Я дуже радий.
Не, неймовірно, неймовірно радий. А ще одне. Тільки що на виході зустрівся з старшим чоловіком, він е, перездавав сьогодні права і не перездав. Кажу, він е, кажу, йди до школи, візьми собі питання. Ну, і почала вже, він вже став зі мною говорити трошки. Якийсь е, такий старший італієць. А, я йому кажу, йди до школи. Потім питаю, кажу, чи ти мав якісь е, м, порушення? І він каже, вісім років тому. Я йому говорю, ти не мав йти перездавати? Він каже, ну так, я не мав би йти перездавати. Але пішов і не здав, і зараз йому т- треба буде йти вчитися. То м, ця просто от хто, хто буде йти, хто не має порушень. І коли ви будете йти перездавати, вас відправлять, щоб ви перездавали. Кажіть, що ви не йдете, і дзвоніть в Спрінгфілд, кажіть, що вас забирали цей гачочок, що ви маєте перездавати. Я думаю, у вашому випадку це спрацює, тому що коли я туди дзвонив, говорив з тим супервайзером, він каже, в то- через те, що в тебе було в- чотири роки тому був, було moving violation, то ти маєш перездавати. І він каже, що якщо б пройшло п'ять років після цього moving violation, тобі б вже не треба було перездавати. А в цього хлопця, який тут був, тільки що йому в нього було вісім років тому moving violation. Тобто, за логікою, за тими словами, які давали в Спрінгфілді, що це не треба було перездавати. Ну, така знову додаткова інформація. Е, якщо вам вона згодиться, я буду тільки дуже-дуже радий. Е, після екзамену вирішив поповнити калорії в своєму організмі. То заїхав е, в китайський ресторан, буфет, перекусити. Е, береш все, що хочеш, скільки можеш їсти, стільки їш. Е, це коштує чотирнадцять доларів. Якщо ще береш якусь солодку воду або каву, то це ще додаткових два долари. Е, їда тут не сильно корисна, але коли голодний, десь колись можна з'їсти. Е, що тут е, можна нормально взяти, поїсти, це коли тобі жарять е, там шримпси, м'ясо, макарони, якусь зелень. Така, здається, це, це нормальний вихід тут поїсти в цьому ресторанчику. Пообідав тут в цьому китайському. І, е, цей китайський знаходиться в Арлінгтон Хайтс. Я тут колись жив. Буквально два блоки звідси. Ми час від часу сюди ходили, але я тут жив е, десять років тому. Вже навіть більше, одинадцять. І коли ми сюди ходили, тут е, часто був е, там на касі, був один хлопець, американець. Ну, коли з ним навіть говорив, він же тут е, досить довго робить в цьому китайському, ну, на той момент.
І сьогодні виходжу звідси, і той хлопець далі там на касі сидить. Коротше, в людей нічого не міняється. Американець тут народжений, все добре в нього, все цей. Йому стає працювати на касі в китайському. Такі люди теж бувають. Зараз оголошення. Компанія kalushtrans запрошує водіїв до співпраці. То на dry van, траки Каскадія двадцять перший рік. Кому цікаво, то телефонуйте триста дванадцять п'ятсот дев'яносто три вісімдесят шість шістдесят нуль. На цьому закінчую відео. Слава Україні! Україна переможе в війні. Всім пока.